Пане Петре, є повідомлення, що от ситуацію на Харківщині, зокрема, вдалося стабілізувати нашими військами, і основний епіцентр їхніх атак – це місто Вовчанськ, це один з найбільших населених пунктів, який знаходиться близько до кордону. Чи є закономірним ось така ситуація? І що ворог може е, далі планувати? Чи підкидувати резерви, чи все-таки от те, що відбувається зараз, відтягування наших підрозділів, це те, що їм треба було?
Я думаю, що така ситуація, яка є на цю хвилину, і буде залишатися. Нам дійсно вдалося зупинити оцю їхню повзучу операцію, бо говорити про те, що вона була проривною, не доводиться. Противник дійсно зумів створити невеликий плацдарм десь до семи, ну максимум десь десяти кілометрів у глибину. І єдине, до чого вони ще по-справжньому можуть удатися, це така сама калькуюча, турбуюча операція по Сумщині. Це цілком можливо.
Угу. Скажіть, будь ласка, тут видання The Economist вийшло із публікацією, воно отримало певний план, військовий план про те, що планували першочергово росіяни, наступаючи на Харківщині. І отже, пишуть The Economist, що намагалися росіяни, планували принаймні частково оточити Харків, тиснути на схід від Печенізького водосховища. Втім, їх зупинила дев'яносто друга бригада, яка відкинула окупантів на десять кілометрів від початкової мети. Більшість військових експертів говорили про те з самого початку, що те угруповання, яке було накопичене росіянами біля Харківської області, воно замале для того, аби здійснювати якісь серйозні прориви, рухатися там аж впритул до Харкова і так далі. Чому прорахувалися настільки росіяни, якщо в них були такі грандіозні плани?
Я не поділяю точки зору, що вони прорахувалися. Я викажу свою позицію, що вони переслідували, і частково вони результату досягнули. Путін не досягнув мети до моменту власної самоінавгурації як переобраного президента вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Навіть для їхньої мегапотужної пропаганди це серйозна поразка. Отже, треба було зміщувати акценти, і вони їх змістили. Вивісуючи свої триколори над окупованими селами Харківщини, вони це подавали, що це мало не берлінська операція із величезною тональністю успіху. Тобто тут є певний ефект корисності для них самих, якщо ми дивимося під таким кутом. Момент наступний. Вони дійсно вважали, що зможуть спровокувати велику гуманітарну кризу у частині, що стосується біженців із самого Харкова. Не забуваємо, що Харків і досі величезний воєнно-промисловий хаб для нас. Там будується велика кількість бронетехніки з радарами і ракетами включно. І уявляємо собі, що не цієї мети досягнули. А нагадаємо, понеділок минулого тижня дійсно страх був такий у нашій медіаспільноті, що мало не апокаліпсис. І якби звідти вийшло так тисяч триста-чотириста людей, а це все робочі руки, дякувати Богу, цієї мети вони не досягнули. І, звичайно, відволікати наші сили і засоби, особливо артилерійський боєкомплект. Частково досягнули мети і відточувати своє інформаційно-психологічне мистецтво, тобто тиску на нас. Також частково досягнули. Ще раз повторю, минулий тиждень, особливо перших три дні, тональність страху і паніки на наших медіамайданчиках була захмарною.
Це так, розмов було справді багато, і от реакція людей ось така, вона насправді не дала планам Російської Федерації повністю цілком втілитися у реальність. Пане Петре, тут є ще таке питання. Велика проблема Харківщини, зрозуміло, це обстріли, на жаль, вони постійні, але ворог застосовує низку також і авіаційного озброєння, в тому числі каби і фаби. Завдаються пуски з території Російської Федерації, і навіть попри те, що відстані вони не такі великі, а це там близько там вісімдесят-сімдесят кілометрів, так, наближення до кордону з Україною, але от все ще там умовно патріотами збивати ми їх не можемо, хоча дальність дозволяє. Це от схоже, що немає домовленості з нашими партнерами про використання, ну, виходить, що західного озброєння на території Росії, навіть попри те, що ці літаки завдають ударів. Чи можна знайти, ну, якусь альтернативу, от використовувати наше озброєння, намагатися діяти тим, що є на озброєнні в наших військ, і там умовно ще радянського навіть виробництва?
Ну, в частині, що, що стосується удару по аеродромах, то тільки безпілотні системи. А щоб боротися із самим носієм Су тридцять чотири, та немає ніяких проблем. Еф шістнадцять бере на борт до шести ракет ей ім сто двадцять Амрам, котрі можуть завдавати ударів по цілях до ста вісімдесяти кілометрів. Ви правильно і слушно зауважили, що каби скидаються із відстані сімдесят-сорок кілометрів, не більше. Отже, це прекрасна ціль. І якщо у бік Су тридцять чотири вилетіло дві, три, чотири ракети, він приречений. Але є момент, треба, щоб нарешті ці еф шістнадцять з'явилися.
Угу. Якраз у Міністерстві оборони Нідерландів напередодні повідомили, що десять українських військовослужбовців завершили навчання в Нідерландах з обслуговування винищувачів еф шістнадцять. І останні прогнози – це червень-липень для прибуття вже цих літаків в Україну. Скажіть, будь ласка, чи будуть переноситися терміни, дати в черговий раз, чи влітку все ж таки, ну, на ваш погляд, принаймні, ми зможемо їх побачити в українському небі і відчути?
Чесно і відверто, я не знаю. Це політичне питання, навіть психологічне. Чи вже кінцево наші союзники цю риску перейшли, дуже важко мені сказати. десять чоловік, багато це чи мало, щоб ми розуміли, скільки це потенційно літаків вони можуть обслуговувати. Це ланка до шести літаків. Навіть шість літаків можуть зробити революцію на якійсь окремій ділянці у частині боротьби із Су тридцять чотири. Даруйте, що повторююся.
Угу. Так, при тому є інформація від президента Володимира Зеленського. Він сказав про те, що Росія використовує триста літаків на території України. Чи будуть спідставними ці кількості, умовно? Бо, за його словами, нам потрібно, ну, як мінімум більше сотні еф шістнадцять для того, щоб ефективно протидіяти цьому. Як бути з цифрами, з кількостями?
Поділяю цю точку зору, що по-справжньому щось змінювати по лінії фронту треба хоча б сто двадцять машин, це так, чотири полки, три, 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 три-чотири полки, тому що полк це до сорока машин, тому що еф шістнадцять це не тільки перехоплювач, котрий може воювати із крилатими ракетами, із собі подібними винищувачем, це ще і бомбардувальник. Є величезна кількість номенклатур бомб, починаючи від джі бі ю дванадцять, десять, двадцять чотири, тридцять один, тридцять два, тридцять вісім і тому подібне, з касетами включно. Прекрасна бомба сі бі ю сто, яка має в субелементів двісті сорок сім, і можна засипати цим ну, практично будь-яку ділянку фронту і по-справжньому цей фронт ламати. Але чи нададуть таку кількість? На мій погляд, ні. А ми, аби вийшли хоча б спочатку на дві ескадрильї двадцять чотири машини, то це вже був, був би для нас мега успіх.
Угу. Президент Зеленський в інтерв'ю New York Times говорив про те, що НАТО має збивати російські ракети, які летять над Україною, без перельотів літаків у повітряний простір України. І це буде суто оборонна тактика в такому разі і не створить ризику прямого бою з російськими військами. Чи можуть в теорії пристати західні країни на такі пропозиції?
Теоретично можливо все. Нагадуємо, дві тисячі двадцять другий рік, червень місяць, дуже яскраво пам'ятаю тоді промову Джозефа Байдена, котрий стверджував, що він не перейде чорних рисок і не передасть авіацію України. Це він дослівно говорив в ефір. А зараз авіація – це практично уже реальність. Можливо, до цього і дійде, але є один нюанс, він дуже серйозний, тому що всі зенітно-ракетні установки – це е, державна власність, тобто е, військо – це державна інституція. І якщо ракета «Петріот» вийде із цієї установки десь, скажімо, у Польщі і на території України, скажімо, над Стрийським районом зіб'є ракету Х сто один, навіть якщо вона не летіла у бік Польщі, це все ж таки воєнний інцидент. Це воєнний інцидент. Це воєнний об'єкт Російської Федерації збила країна НАТО. І от питання, як це відтрактує Путін, і чи це вже четверта стаття, тобто початок дискусії про напад, чи ще не четверта. От як? Немає ю- юридичної обумовленості от саме такого типу ведення бойових дій. Бо якби було твердо зрозуміло, що ракета летить у бік Польщі, все зрозуміло, починає працювати четверта, а потім п'ята стаття. А тут як це юридично оформити? Тому, направду, запитань набагато більше, ніж відповідей. Треба набратися терплячості і спостерігати, чим це все завершиться. Чи теоретично для нас це було би неймовірно вигідно, та, звичайно, будь-який об'єкт такого типу, який летить у нашій, у нашу сторону, він нищить і вбиває. І якщо їх можливо збивати засобами країн НАТО, то це було би прекрасно. Хоча я особисто не маю оптимізму у тому напрямку.
Ну, от бачите, пане Петре, коментуючи це питання, Зеленський проводив паралелі між Ізраїлем та країнами НАТО, які допомагали збивати тоді дрони, коли була та масштабна атака на цю країну. І, вочевидь, він, ну, задавався питанням, чому так не можна робити і в Україні, але це і різні речі.
Абсолютно різні речі ядерний блеф Путіна. Ніхто не знає, де точка неповернення. Даруйте, я також більше двох років перебуваю у глухому куті і не можу вийти на якусь адекватну позицію. Здатен Путін на ядерний удар чи не здатен? Годинник судного дня переведений на тридцять секунд уперед. Це неймовірно багато. Під час Карибської ядерної кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли вже ракети Р дванадцять були приведені до бою, там направду йшло на години, удар мався стати, якби не мудрість Кеннеді за, за посередництва Римо-католицької церкви. Це при тому, що Хрущову нічого не загрожувало, а про розпад Радянського Союзу взагалі не йшлося. Це скоріше був блеф, але тим не менше дуже близький до катастрофи. І це були дві хвилини, а зараз півтори хвилини. Путіну загрожує. При, у, якщо класична поразка у цій війні, його свої уб'ють. А Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. У них зараз, до речі, навчання почалися у Південному окрузі із нібито імітацією застосування ядерної зброї. Тому де точка неповернення, я не, я не знаю.
Ну і все-таки цей тиск ядерний, він справді продовжується, але в будь-якому випадку стоїть питання і протиповітряної оборони на території нашої держави, і певна така альтернатива, так? Не хочете збивати самі ракети російської, російські на території України, дайте ми це зробимо. Мені здається, логіка дуже проста, і президент Зеленський про це каже в інтерв'ю The New York Times, про те, що е, нашій державі можуть передати цілих сім систем «Петріот», і ухвалене таке рішення може бути вже на саміті НАТО у Вашингтоні, який відбудеться у липні. І ось ці сім систем, наскільки вони покриють наші потреби зараз і е, чи допоможуть?
Ну, сім систем – це одна батарея, щоб ми розуміли. Тому що якщо ми говоримо слово «система», дуже, дуже треба точно правильно категорії вивести, то це всього одна, одна пускова установка.
Угу.
Одна пускова установка воювати не може, навіть дві не можуть. Щоб е, почався бій, потрібна батарея. Батарея може складати від чотирьох до семи пускових установок. В комплектації обов'язково йде локатор, без нього немає роботи як явище, і йде обов'язково машина бойового управління, де фахівці обчисляють всі потенційні е, траєкторії, а ще має бути перезаряджаюча машина, генератори і тому подібне. Ну, сім, сім пускових установок доволі непогано. Розуміємо, що одна пускова установка – це чотири ракети, множимо, і якась частина неба дуже серйозно прикривається. Але розуміємо наступне, навіть якщо біля кожного куща, даруйте за такий примітивізм, поставити зенітно-ракетний комплекс, не буває так, щоб небо закрилося на сто відсотків. сьоме жовтня минулого року залізний купол і система е, Праша Давида в Ізраїлю чи не найкращі у світі. І тим не менше, усе рівно водогінними ракетами, підкреслю, які зроблені із водогінних труб, зуміли Хамас прорвати цю оборону. А наш противник як-не-як має другу ракетну школу у світі дотепер. Їх не можна недооцінювати. Не вчаться і розвиваються. Скільки би нам не надали пускових установок чи батарей, проривання усе рівно будуть.